Усім доброго дня. Це схема обробок персика. Хто не любить дивитись довгих відео, це вам. Можете навіть таку книжечку собі попросити. Ну, в будь-яких магазинах, де продають хімію, це від Сингенти. Енциклопедія гарного врожаю. Вони їх дають безплатно. А можете оце просто подивитись, бігти кропити. А хто хоче, я буду подробно розказувати, як роблю я. Кому цікаво, може послухати. Всім доброго дня. Сьогодні тридцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас свято трьох святих. Живу в селі, робити, скажімо, в селі не роблять люди в свято. А так хочу записати відео, поділитись своєю схемою обробочок на дві тисячі двадцять п'ятий рік по персику та нектарину. Зразу скажу, схема обробок буде для людей, які посадили персик, чекають урожаю і взагалі нічим ті персики не обробляють. Потім вже по приходу літа починають дзвонити, що щось ті персики їхні позасихали, листя впадає, ну і взагалі щось вони помирають в них. Я тоді беру пилочку, сікатор і все практично зрізаю, аби його хоч якось там реанімірувати, оживити. Ну і багато зараз тут підтягнеться професіоналів, типа почнуть, що там хорус не працює, там треба Делан, Косайт, Нордокс і там всі ці препарати. Всі ці препарати для людей, які більш професійно займаються вже, скажімо, там садівництвом. Відео для людей далеких, далеких від того всього. Так що про ці препарати всі я знаю і знаю, можливо, набагато більше, навіть, чим знаєте ви. І, ну, бажано мене не вчити, тому що це все я вже знаю і все пройшов. Розкажу, як же ж обробляю я. Я обробляю бордовською трьохпроцентовою, це, скажімо, з осені. Ну і зараз зима в лютому, після обрізки зразу я теж оброблю бордовською смісю. Але людям, скажімо, які трошки далекі від садівництва, я нікому не рекомендую бордовською обробляти, так як цим ви тільки можете ще більше нашкодити своїм деревам. Дивлячись багато блогерів, які готують бордоською і рекомендують, як правильно її приготувати, там гасять вапно гарячою водою, цідять його там на двадцять ситечок, щоб не забивалося. Я вам скажу так, якщо там вони цідять на ті сита, значить вони вже щось роблять не так. Коли приготувати правильно бордовську смесь, Не треба не витягувати ніяких сит, не переціджувати. Просто оцей фільтр, що є в простому оприскувачі, просто один раз через нього заливаєш і все. Там не повинно нічого залишатись, там не повинно нічого бути. Коли у вас хороше вапно, коли у вас хороша мідь і коли все зроблено правильно, нічого взагалі не забивається. Ну, це відео не про то, про то я, можливо, зніму відео. Ну, бордовську смесь і цю зимову, скажімо її так, нульову обробку краще замініть будь-яким мідьвмісним препаратом, неважно яким. Можете дати там Медян Екстра чи самий любий, який там, ну, в магазинах, скажімо, який є в кожному магазині. Так, по поводу цієї бордовської суміші обробки. Це, скажімо, ну, цього місяця це буде моя теж остання обробка. Так як, ну, це грязна робота, не хочу я більше гратися. В мене все працює, в мене все з нею виходить. Я навчився, скажімо, ідеально готувати цю бордовську суміш. І, ну, це грязно, вона мені не подобається просто. Та й, і, скажімо, по грошах це не сильно вже дешево виходить. Мідь дорога. Вапно не так вапно дороге, як пересилка, стільки саме стоїть, як те вапно. Там сто п'ятдесят кіло, ну, сто п'ятдесят гривень, скажімо, там пакет вапна стільки там нова пошта за доставку візьме. Ну, то як мені там пакетів п'ять, ну дорого, дорого. Коротше, все дорого. Можна більш, скажімо, современними препаратами це зробити все дешевше. Я буду переходити на препарат тридцять Д, я ним вже, вже працюю, звісно, але просто так буду з осені ним обробляти, ну і зимою ще раз, типу, там, з додаванням будь-якої міді. Цього року які ж самі дві основні такі обробки? Перша обробка — це я буду обробляти перед самим цвітінням, от-от, коли вже персик має зацвісти, препарат тридцять Д, іменно тридцять Д і плюс хорус. Е, коротенько скажу, чому тридцять Д, а не тридцять В. Тому що між ними є різниця. Препарат тридцять Д з позначкою, він тримає на багато довше. Оця пленочка на ньому буде зберігатися двадцять днів. В препараті тридцять В, скажімо, вона буде зберігатись там близько семи днів. Тобто, якщо ви плануєте е, робити обробку, скажімо, через сім днів, тоді вам треба вибирати препарат тридцять В. Але так, як я е, обробку під час цвітіння дерев взагалі ніяких не провожу, там ні сігнумом, ні міравісом, ні чимось іншим. Я вже наступна в мене обробка буде після того, як персик повністю перецвіте, я оброблю скором. Це буде друга обробка. Якщо буде дуже холодна погода, Так я просто доскоро добавлю ще хоруса. І все. Від шкідника, від шкідника, от іменно в період, там кажуть, цвіткоїдь, там, ну, багато тих всяких шкідників є. Я від шкідника не працюю. От просто не працюю. Я даю бджолам, щоб бджоли нормально літали, запиляли, все не з'їсть, персик там кожен рік зав'язь треба проріджувати, нічого з нею там в принципі не буде. Після того вже як появляться плоди, там маленькі, скажімо, ну як горішки, можна буде ще третя обробка така, це препарат свіч від плодової гнилі. Це, скажімо, три ось такі самі е, важливі обробки для людей, скажімо, для людей взагалі не професіоналів, для людей, які далекі від будь-яких препаратів. Ці препарати ви зможете знайти в себе там в містечку чи в селі, в будь-якому там, скажімо, ларку. Це самі такі поширені препарати, які ви знайдете, і завдяки яким ви залишитеся з урожаєм, ваші персики не загинуть. Відео не буду затягувати. Так що всім гарних урожаїв, всім гарних дерев, а своїми оцими деревами я зніму ось цими трьома обробками і покажу вам, що навіть з мінімальною кількістю обробок можна мати здорові дерева. Так як важливо не самі, не настільки важливі самі оті препарати і їхня ціна, чи їхня там, скажімо, назва тих препаратів, чи там ті оригінальні, ті не оригінальні, там, ну, іменно важливі, я вам скажу, моменти, іменно треба дивитися, коли його потрібно обробити, іменно вгадати от той день, той час, щоб пройти і повторні заморозки, і щоб не було ніяких хвороб. Це просто треба ловити момент, користуватися моментом. Ось як в мене виглядають дерева. Дерева, ну, скажімо, хіба пошкоджено може десь цикадкою є пошкодження. Так як від шкідника я стараюся, типа, ну не працювати, ну в тій хімії, зараз і так все хімія, то, ну, скажімо так, нехай лучше десь там зробить мені, відкладе ті яйця, все одно велика кількість, там процентів сімдесят, скажімо, щороку обрізається, так як вони там відкладають свої, своє потомство на молодих, скажімо, приростах, я все одно його все обріжу. Так що від шкідника я працюю по мінімуму. І по хворобах теж стараюсь працювати просто на самий-самий мінімум.
Ось така закладується плодова брунька. Ну, взагалі просто шикарно. Хоч кажу, в мене тут умови, коли я садив ось цей садочок тут. Люди не то, що насміхались, люди думали, що я просто типа прикалуюся, що я тут персик сажу. Там думали яблуні, і то казали, що тут не найкраще місце, скажімо, берег ще й долинка така. Але все ж таки, дуже я впертий. І, можливо, це й трошки і добре. По поводу вчителів, що там будете мене вчити, що там і так, і сяк. Скажу вам, що я перепробував багато препаратів і багато препаратів теж мають гарну рекламу, але не настільки вони дієві, як їх там вже розхвалюють. І ось цих три обробки людям в домашніх садах, в садах непромислових хватить з головою, щоб мати хоча б якийсь персик і щоб їхні дерева, скажімо, там себе нормально почували. Ось так виглядає садочок. Дерева, в принципі, в мене ще білі стоять. Тобто, трошки, звісно, позмивало, ось особливо от з цієї, з цієї сторони, тут постійно в цю сторону вітер і дощ трошки обмило. Але, але, в принципі, ну, скажімо так, можливо, я їх навіть оброблю однопроцентним розчином бордовської суміші, так як, ну, так як їм ще нічого, я не думаю, що там на них ще так сильно аж поширюються хвороби. Так що всім якнайкращих урожаїв, всім гарного дня, всім.